Знайдено ж у листах, що пророк Єремія наказав переселенцям узяти вогонь як даний знак, і як пророк заповідав переселенцям, давши їм закон, щоб вони не забували Господніх заповідей і щоб не блукали розумами, бачачи золотих і срібних ідолів та їхню красу. І таке інше кажучи, нагадував не відкидати закон від їхнього серця. Бо ж у Писанні, що пророк наказав за даною йому вказівкою, щоби шатро і ковчег ішли з ним. А коли він вийшов на гору, де Мойсей, піднявшись, побачив Божий спадок, і прийшовши, Єремія знайшов дім печеру, і вніс туди шатро, ковчег і кадильний жертовник та закрив двері. А коли підійшли деякі з тих, котрі йшли, аби зазначити дорогу, то не змогли знайти. Коли ж Єремія дізнався, то звинуватив їх і сказав: «І місце буде невідомим, аж доки Бог не збере збір народу і стане милосердним. І тоді Господь це вкаже, і з'явиться Господня слава і хмара, як і при Мойсеєві з'являлася, а також і тоді, коли помолився Соломон, щоб місце дуже освятилося. Розповідалося ж, як і він, маючи мудрість, приніс жертву обновлення і завершення храму. Як і Мойсей, він молився до Господа, і з неба зійшов вогонь та пожер жертви, так як і Соломон молився, і вогонь, зійшовши, поглинув все палення. І сказав Мойсей, щоб те, що за гріх не було з'їдене, було спалене. Подібно і Соломон провів 8 днів. А це пояснюється і в Писаннях, і в літописах Неемії, і як, будуючи бібліотеку, він зібрав книги, що про царів, пророків і Давида, і листи царів про святощі. Так само ж і Юда нам усе зібрав, що пропало через війну, що відбувалася, є і в нас. Отже, якщо цього потребуєте, пошліть тих, що вам принесуть. Тож, бажаючи святкувати очищення, ми вам написали. Добре зробите, як святкуватимете дні. А Бог, що спас увесь свій народ і віддав усім спадок, царство, священство і святощі, як і пообіцяв через закон, бо надіємося на Бога, що Він скоро нас помилує і збере з-під неба до святого місця. Адже Він спас нас з великого зла і очистив місце. А те, про що Юду Маккавея і його братів, очищення великого храму і обновлення жертовника, ще й війни проти Антіоха Епіфана і його сина Евпатора, і появи, що були з неба тим, які за юдейство славно виявили мужність, таким чином, бувши нечисленними, вони всю країну перемогли і прогнали безліч варварів. І розголошений по всьому всесвіті храм вони здобули, визволили місто і виправили тих, що бажали знищити закони, як Господь з усією добротою був до них милосердний.
Пояснене Ясоном Киринейцем у 5 книгах ми намагаємося одним твором скорочено подати. Бо роздумуючи над великою кількістю і існуючою складністю для тих, що бажають зазирнути в розповіді історії, через велику кількість матеріалу, ми подбали для тих, котрі бажають читати, щоби було приємне, а для тих, що люблять мудрість, аби через пригадування дати доступність і всім, що читають, користь. Нам, що взялися за скорочення, цей труд нелегкий, а діло поту й чування, як і для того, що готує бенкет і шукає для інших користі, не є легким, подібно через численну вдячність радо понесемо труд, даючи змогу письменнику детально відтворити все, а працюючи, щоб іти за правилами скорочення. Адже так як будівничому нового дому треба дбати за цілу будову, а тому, хто береться обновляти і малювати, треба вишукати належне для прикраси, так само я думаю і про нас. Ввести, зробити розповідь і говорити в подробицях про те, що в подробицях належиться першому складачеві історії, а займатися скороченням розповіді і домагатися полегшеного досягнення діла є для того, хто робить переказ. Тож звідси почнемо розповіді раніше сказаного, так розпочавши. Бо нерозумно слова помножувати перед розповіддю, а розповідь скорочувати.